Знаєте, що більше роздражає? Мене завжди роздражає у мене на роботі. Це коли ти вже йдеш додому, у тебе лишається 5-10 хвилин йти додому, а я працюю від хвилини до хвилини. Я не можу мати надгодини, надхвилини, заборонено. І в мене починає <clears throat> менеджер мене тиснути за 10 хвилин зробити роботу, яку робиться за 2-3 години. Ну це нормально. І це, до речі, отака от фігня, вона є нормальною в Польщі. Вона є зовсім нормальною в Польщі, чесне слово. Така от фігня. Ти мусиш роздвоїтися і піти додому, і отаке от. Я не розумію таких людей. А саме головне, що ті люди, оті менеджери, вони так само були на таких посадах, менших, низьких посадах, як і я. І вони то прекрасно розуміють. Але у них таке є всередині шибко, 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 шибко. Все шибко. Але шибко то означає, що робіть помалу. Отаке от. Розумієте, така ментальність.